Минулого тижня в Україні стартували продажі ігрової консолі від Valve Steam Deck. Але як правильно, що це? Ігрова консоль, портативний П К, ігровий міні-ПК. Для кого це потрібно та що з нею робити? У цьому відео я відповім на ці питання, розповім про свій досвід використання Steam Deck та розкажу, чому цей пристрій взагалі не можна порівнювати з Nintendo Switch. У цьому відео не буде якогось глибинного аналізу заліза, я хочу розповісти вам про емоції, які я отримав від цього пристрою. Сідайте зручніше, ми починаємо. Почати хочу з того, що в мене є невеликий досвід використання портативної ігрової консолі Nintendo Switch. Десь я місяць з нею погрався та зрозумів за цей термін, що вона мене не зацікавила та вона мені не потрібна. Тому що які б не були популярні та аутентичні ексклюзиви Nintendo, та які б трипл ей тайтли не були на цій консолі, мені не зайшло, бо хочеться складнішої графіки за ці гроші, за які ти купляєш ігри на Nintendo. З одного боку, прикольно, що це все на портативної консолі, а з іншого мене не покидало почуття, що за практично однаковий, а іноді навіть більший прайс, ти отримуєш гру з застарілою та дуже простою графікою. Так, я потрейдив рібками в Animal Crossing, пострибав у Mario, спробував легендарну Зельду та все. Більше особисто мені нічого не зацікавило. А купувати консоль заради трьох ігор, як на мене, дивно. Та ще у той час я під ялинкою знайшов Xbox та закрив питання по пристрою для геймінгу для себе. Так, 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 я розумію, що є прихильники ексклюзивів Nintendo. Я розумію, що зараз у коментарях ви мені розкажете, чому я не правий, та чому я нічого не розумію в іграх. Зараз таке відчуття, що відкриваю скриньку Пандори. Але не цю. Вибачайте, якщо зачепив чиїсь почуття стосовно Nintendo. Я розумію, що прикол Nintendo не у графіки, але я не хочу грати у двадцять третьому році ось так. Тому коли анонсували Steam Deck, е- ігрову консоль, портативну ігрову консоль, на якій ти можеш запускати будь-які ігри зі Steam, е- та що важливо, з вже сформованої е- роками своєї власної бібліотеки Steam, мене вона зацікавила більше, ніж Nintendo Switch. Та, напевно, не тільки мене.
Турельку нам передала львівська ай ті-компанія. Ти зближ більше і точність відпрацьовує цим. Він точність коригує.
Але перейдемо до самої консолі. Ось це оригінальна коробка від Steam Deck. Тобто, <laughs> не зовнішня частина пакування, а сама коробка Steam Deck. Всередині в окремому пакуванні знаходиться зарядний блок, а консоль у цьому кейсі. До речі, це найкращий комплектний кейс, який я колись бачив у будь-яких пристроях. Він твердий, виглядає гарно, має ручку та ось цю нішу, в яку якраз міститься зарядний пристрій. Є три версії Steam Deck, які відрізняються між собою типом та розміром вбудованої пам'яті, а також склом дисплея.
Наймолодша версія має шістдесят чотири гігабайти E M M C пам'яті, середня має швидший S S D на двісті п'ятдесят шість гігабайт, а топова має S S D на п'ятсот дванадцять, матове скло з антибліковим покриттям, трошки інші кольори кейса та мікрофібру для дисплея. Перший раз, коли береш її в руки, трошки дивуєшся, наскільки ж вона широка. У порівнянні з Nintendo Switch, який має такий самий розмір дисплея у сім дюймів, вона ширше більш ніж на п'ять сантиметрів та важче на двісті п'ятдесят грамів. У руках це все, звісно, вже не так компактно відчувається, як Nintendo, але все ж таки залишається портативним. Я грав сидячи та лежачи, та хочу сказати, що інженери зробили велику роботу. Тримати її дійсно зручно. Хоча і у деяких позах руки можуть трошки втомлюватись, бо практично сімсот грамів. На Steam Deck безліч різних кнопок, я не хочу зараз загострювати увагу до всіх, бо, напевно, ви вже дивились огляди деки та самі все знаєте. Додам тільки, що конфігурація стіків та кнопок схожа на DualSense, та відчуття від них як від DualSense. Так ще й є додаткові кнопки позаду, як на контролерах Xbox Elite чи DualSense Edge. Дека має вбудоване вібро, яке працює як Haptic Engine в Apple, тому взагалі в тебе гарні відчуття оцього девайса в плані контролювання та зворотнього зв'язку. Сенсорні панелі можна використовувати в іграх, але, чесно кажучи, мені здається, це як сенсорні панелі у DualSense. Воно є, якось залучено в ексклюзивах, але так, щоб це змінило якось ігровий досвід, не сказати. А ось під час вводу тексту мені дуже сподобалось, як вони працюють. Можна з часом навчитись набирати текст прям дуже швидко. Та раніше я, чесно кажучи, не бачив ось такий спосіб одночасного використання двох сенсорних панелей для клавіатури. Прикольно. Також є цікавий додатковий пристрій, який можна докупити до Steam Deck, це док-станція. За допомогою цієї док-станції можна під'єднати до деки мишу, клавіатуру, монітор або телевізор, причому або по ейч ді ем ай, або по DisplayPort, та будь-які ю ес бі-прилади, які можуть працювати з Linux. В цілому цю док-станцію можна замінити будь-яким ю ес бі-C хабом, наприклад, я використовував ось такий від D-Link та одночасно заряджав деку та виводив зображення на монітор. Причому форма Steam Deck дозволяє його розміщувати на столі просто так, не перекриваючи ніяких отворів для охолодження. Клаву та мишу можна під'єднати по Bluetooth або грати з під'єднаним монітором, використовуючи Steam Deck як геймпад. Я трошки пізніше ще розкажу, як можна використовувати Steam Deck як е, Такий стаціонарний комп'ютер, але трошки пізніше. Зараз про дисплей. Дисплей ай пі ес, частота оновлення шістдесят герц, роздільна здатність тисяча двісті вісімдесят на вісімсот пікселів. Є дуже гнучке налаштування яскравості до чотирьохсот ніт. Він ще й сенсорний, але в меню досить зручно користуватись кнопками або сенсорними панелями, тому задля чистоти дисплея я намагався не чіпати його. Може здатись, що тут невисока деталізація, але вам не здається, усього двісті п'ятнадцять пі пі ай. У динаміці я це практично не помічав, та й у статиці, я вважаю, до цього немає сенсу прикопуватись. Працює пристрій на гібридному процесорі від ей ем ді Zen два, продуктивність до чотирьохсот сорока восьми гігафлопс, графічний процесор ар ді ен ей, продуктивність одна ціла шість десятих терафлопс, оперативної пам'яті шістнадцять гігабайт. Якщо подивитися тільки на значення терафлопс джі пі ю, якими зазвичай міряються виробники консолей, то, наприклад, у Nintendo Switch один терафлопс, PlayStation п'ять трошки більше десяти терафлопс, PlayStation чотири одна ціла вісім десятих терафлопс, PlayStation чотири Pro чотири крапка два терафлопс, Xbox Series S чотири терафлопс, Xbox Series X дванадцять, там трошки більше терафлопс. Тобто по цим значенням продуктивність деки десь поруч з PlayStation чотири. Але є багато але. Наприклад, роздільна здатність сімсот двадцять пі, яка дозволяє запускати Cyberpunk двадцять сімдесят сім у сорок шістдесят еф пі ес. Давайте все ж таки перейдемо до найголовнішого. Як це все працює та в які ігри можна грати на Steam Deck. На Steam Deck встановлена Steam O S, побудована на Linux, яка за допомогою фірмової надбудови Proton спроможна запускати ігри, написані для Windows. З одного боку, це дозволило запускати реально важкі проекти на залізі, яке вмістилось у цей портативний пристрій, а з іншого не дозволяє запускати так, що прям усю медіатеку Steam. Та ось у цьому моменті ми підійшли до нюансів Steam Deck. Коли я вперше побачив ще на анонсі Steam Deck, я чітко зрозумів, що це портативна ігрова консоль. Але після того, як я покористувався її, я все ж таки хочу називати її портативним П К. У моєму розумінні приставка або консоль – це такий пристрій, на який я можу купити гру, завантажити гру та грати в цю гру. Тобто мені не потрібно робити ніяке додаткове налаштування, мені не потрібно налаштовувати графіку, керування, все зроблено до мене. Та я на сто відсотків впевнений, що вона буде працювати на моїй консолі, тому що вона була випущена під цю консоль. А П К-геймінг – це інше. Виходить якась гра, ти починаєш чекати, чи буде вона хоча б теоретично працювати на твоєму залізі. Окей, теоретично вона буде працювати, ти її завантажуєш, встановлюєш, запускаєш, щось не так, слабкий еф пі ес, щось, щось якось туго йде, ти починаєш гратися з налаштуваннями, ну, якщо в тебе не топовий П К, Е, та ось Steam Deck ближче все ж таки до П К геймінгу, але, але простіше, не так важко. Коли ми заходимо у магазин ігор чи у свою власну бібліотеку Steam, яка, звісно ж, тут з'являється після авторизації, ми бачимо різні позначки коло ігор. Наприклад, зелений – це Verified тайтли. Вони працюють відразу після встановлення та зазвичай не потребують ніяких додаткових налаштувань графіки чи керування. Жовтий – Playable. Вони теж працюють, але з незначними нюансами, які для кожної окремої гри можуть бути різними. Наприклад, джі ті ей п'ять потребує додаткового встановлення того самого лаунчера Rockstar. Обожнюю. Іноді на екрані може з'являтись миша чи клавіатура, а також потребує додаткового налаштування роздільної здатності дисплея, ну тобто гри. Червоний – це Unsupported. Це означає, що Valve ще не додали підтримку запуску цієї гри на Steam Deck. Та додадуть чи ні, незрозуміло. Сірий – Unknown. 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 Тобто невідомо, буде працювати гра на Steam Deck чи ні. Це все можна подивитись безпосередньо на Steam Deck або на сайті Check My Deck. До речі, цей сайт повинен бути у закладках у власників Steam Deck, бо окрім більш зручного пошуку інформації стосовно підтримки усіх ігор зі Steam, тут можна подивитись наради стосовно кращих налаштувань кожної окремої гри від ком'юніті. Та у цей момент, коли я спочатку грав у Cyberpunk тридцять еф пі ес, а після порад налаштування з Check My Deck підвищив еф пі ес до сорока-шістдесяти еф пі ес, та взагалі графіка не те, щоб сильно гірше стала, я зрозумів, що Steam Deck – це точно портативний ПК зі всім цим, як то кажуть, пердолінгом ПК геймінгу. Я не можу сказати, що це прям дуже погано, тому що е, ПК-геймери звикли до складнощів, для них немає нічого неможливого. Та взагалі це, ну, <laughs> давайте будемо об'єктивними, це не так важко, але це не консольний experience, ні. Що стосується охолодження, знов-таки можу сказати, що поки я тестив, я не відчув якогось дуже великого нагріву. Я навіть якось не думав про це під час ігор, тому що нагрів трапляється у тій частині, де ви не доторкаєтесь долонями, а видув йде від вас. Та немає жодного задокументованого випадку, коли Steam Deck перегрівався настільки, щоб були якісь проблеми. Інтернет говорить так. Ще я хочу вам розповісти про пам'ять Steam Deck, є декілька різних варіантів, та там не все очевидно. Відразу говорю, що незважаючи на те, що мінімальна версія Steam Deck на шістдесят чотири гігабайти, яка обладнана менш швидким накопичувачем E M M C, який теоретично повинен працювати повільніше, ніж версії з ес ес ді двісті п'ятдесят шість та п'ятсот дванадцять, тести на YouTube нам показують, що різниця у швидкості завантаження ігор, наприклад, В декілька секунд. Тобто, мені здається, що коли ви обираєте Steam Deck, е, звертати занадто багато уваги до того, що у шістдесятичотирьохгігабайтної версії більш повільний накопичувач, не потрібно стосовно швидкості. Але розмір пам'яті у шістдесят чотири гігабайта, ну, <laughs> це прикол. Або якісь casual ігри, але брати Steam Deck, щоб грати тільки у casual ігри, це, напевно, щось таке, навіть не знаю, як це сказати. Або відразу докупаємо картки пам'яті. Та з ними теж цікаво. Як виявилось, максимальна швидкість читання з картки пам'яті тут сто мегабайт у секунду. Тобто брати якусь гіпершвидку картку пам'яті за сто тисяч гривень, я зараз образно, не потрібно. Я навіть спробував картки пам'яті, які були в мене вдома, там на шістдесят чотири гігабайти, на сто двадцять вісім, якісь старенькі, яким вже пару років. Та вони без питань працювали. Я завантажив на них ігри та нормально все грало. Але все ж таки я залишу посилання на сайт, де проводили тест різних карток та зробили деякі висновки. Буде корисно, якщо плануєте все ж таки докупляти картку пам'яті. Ще приємний момент у тому, що в останніх оновленнях Steam O S додали швидку заміну карток. Тобто, якщо у вас є декілька microSD, ви можете позаписувати різні ігри на різні картки та дуже швидко їх замінювати без перезавантаження деки. Це дуже зручно та дає можливість нормально користуватись навіть мінімальною версією на шістдесят чотири гігабайта з додатковими картками пам'яті. Та це все вже починає нагадувати досвід Nintendo Switch. Тобто трошки консольного досвіду тут можна отримати. Інтерфейс Steam O S виглядає як застосунок Steam. Тут немає нічого важкого, та якщо ви користуєтесь Steam, відразу все зрозумієте. Ну, все зрозумієте, ну, напевно, крім того, як все ж таки запам'ятати логін та пароль від Steam. Лайк, якщо ви розумієте. Я не бачу великого сенсу зараз вам демонструвати, як яка гра запускається на Steam Deck, який там еф пі ес, тому що вона вийшла не вчора, то в інтернеті є купа відео, там, де демонструють будь-які ігри зі Steam на Steam Deck. Все зробили до мене, тому я не хочу повторюватись. Я хочу розказати про свої враження. А мої враження від цієї... Ось бачите, хотів сказати приставки. Але це не приставка, це все ж таки портативний П К. Та досвід як на портативному П К, не консоль. Але мені сподобалось. Та якщо ви все ж таки будете дивитись, як працюють ігри на декі та з яким еф пі ес, пам'ятайте, що немає гіршого заняття, чим відстежування кількості еф пі ес під час ігри. Я запевняю, що те, що є в Steam, та особливо там, де є відмітка про підтримку деки, працює так, що грати комфортно. Десь більше F P S, десь трошки менше, але воно працює та дарує вам певні емоції. А через те, що це Windows версії тайтлів, то можна подивитись налаштування та скоригувати їх для збільшення F P S. Немає жодного пристрою від е, відомих брендів з такими можливостями, як на Steam Deck. Так, я знаю, що є деякі китайські бренди, які випускають такі портативні П К, типу консолей, але прикол в тому, що вони коштують навіть більше, ніж Steam Deck. Навіть більше, ніж Steam Deck в Україні. Ви, до речі, напевно, вже побачили, що в Україні у офіційних реселерів fix price. Так ось ці китайські консолі коштують ще більше. Досвід гри на неї не схож ні на що, тому що ти можеш грати в трипл ей тайтли на пристрої, який може бути завжди з тобою, будь-де, у транспорті, на вулиці, у ліжку. Ти можеш горіти від твоїх улюблених ігор зі Steam. Це ж просто щось нереально. Та ще й окрім ігор, це ж все ж таки П К на Linux. В декілька кліків ви можете перейти до режиму робочого столу та отримати набагато більше можливостей. Тут є вбудований магазин Discover, в якому є безліч всього цікавого, починаючи з офісних застосунків, месенджерів та браузерів, закінчуючи відеоредакторами та навіть блендером. Користуватись цим всім можна просто на декі або під'єднати монітор, клаву та мишу, та це все становиться звичайним П К на Linux. Але можна йти ще далі. Якщо ви хочете запускати ігри з інших магазинів, наприклад, Epic Games Store, ви можете його інсталювати. Та я навіть не уявляв, наскільки це легко зробити. Просто завантажуємо Heroic Game Launcher з вбудованого магазину застосунків у цьому Linux робочому столі, авторизуємось та завантажуємо ігри. Для мене це було дуже дивно, як Valve не заблокували цю можливість. Та це робиться у пару кліків, офіційно. Можна ще й далі ковирятись та встановити сюди Windows. Але це вже зовсім інша історія. Останнє, про що я хочу вам сказати, це про термін автономної роботи. Звісно ж, це портативна ігрова консоль, та цікаво, скільки вона тримає заряд батареї. Відповісти на це питання досить важко, тому що це напряму залежить від самої гри, від налаштувань цієї гри, від налаштувань консолі, від налаштувань е- яркості дисплею. Але так, щоб е- трошки розуміти, скільки ж, у середньому, якщо от узагальнити усе, усі налаштування, то трипл ей якийсь проект буде працювати десь дві з половиною години. Ось вам заміри автономної роботи у різних тайтлах з п'ятдесятьма відсотками яскравості та гучності, активним Wi-Fi та Bluetooth у нативній роздільній здатності гри з частотою процесора по замовчуванню.
Можна отримати кращі показники, якщо лочити F P S, якщо обмежувати T D P графічного прискорювача. До речі, це можна робити буквально у пару кліків. Можна! Це ж П К, можна тут розважатися дуже багато. Друзі, можливостей з цим пристроєм дійсно набагато більше, ніж може здаватись з першого погляду. Та після цього називати це просто портативною консолью, ну якось зовсім невірно. Це вийшов такий унікальний пристрій, який може зацікавити перш за все ПК-геймерів, які хочуть грати не тільки за столом, а будь-де. Мені здається, це буде цікаво тим, хто багато часу проводить у транспорті. Ну, звісно ж, в маршрутці, напевно, не дуже зручно буде з таким великим приладом, але, наприклад, у потязі це вже цікаво. Я намагався у цьому відео дати корисну інформацію. Звісно ж, можна, тут можна ще дуже довго розказувати про Steam Deck, можна проводити багато різних тестів, показувати, скільки F P S показує яка гра. Це ж ПК-геймінг, тут багато можливостей. Але все зробили до мене, я це об'єктивно розумію, тому що, ще раз повторюю, дека вийшла не вчора. Я зробив це відео, тому що дека з'явилась офіційно у продажі в Україні. Тому, сподіваюсь, вам було цікаво. Та взагалі я хочу, щоб ви написали у коментарях, якщо ви додивились це відео до цього моменту, напишіть, як вам геймінг-обзор від мене. Це для мене щось нове, мені це дуже цікаво, я сподіваюся, що вам теж цікаво слухати, як я вам розповідаю про різні ігрові девайси. Як ви бачите, тут зараз ноутбук Lenovo Legion ігровий, який зараз тестую та буду робити на нього огляд. Він на сорок вісімдесят, та він реально тащить. Також з цікавого мені зараз дали поюзати ось цей монітор HyperX Armada двадцять сім дюймів на ногі. Та уф, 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 ух. Дуже цікава річ, теж, скоріш за все, буду робити огляд на нього. Тож обов'язково підписуйтесь, щоб нічого не прогавити. Буду закінчувати. Посилання на Steam Deck у описі, як завжди. Усім дякую за те, що додивились відео до кінця. Усім мирного неба та слава Україні! Пока!